Пару кадрів зробити.
Куди обійдемо всі в більш?
Йдемо зараз. Шанська.
Знати, де що є.
Ну.
Пропустите машину.
ხდება უკრაინის დედაქალაქში. რამდენიმე ათასი მომიტინგე მოვიდა პარლამენტის მთავარ შენობასთან, სადაც სხდომა უნდა გაიმართოს. მომიტინგეები აპირებენ, რომ მოახდინონ ბლოკირება პარლამენტის სესიის სხდომის. როგორ გამოვა?
О, там вже біжать.
Немає права нічого починати, вже прийшли перші.
Там теж.
Там тої сторони чотири ряди стоїть. З щитами. Леса.
Раз, два, право, лево.
Коллеги, привет! Они интеллектом не обременен. Триколор.
Видеть мир таким, каким она его сегодня.
Дим, ты видел, чтобы они в очередь занимали?
Ребята, вы тоже в очередь к нам?
Мы раньше занимали.
Мы раньше занимали, так что отдыхайте.
Я в першу чергу звертаюся до працівників МВС. Я стою перед вами, людина, яка 4 роки командувала Міністерством внутрішніх справ і жодного разу не віддавала вам злочинних наказів бити людей. Подумайте головою, подумайте про свою сім'ю. Завтра під кийками таких же, як ви, будуть ваші діти, як був мій син 29 числа. Солдати, ви прийшли із таких же пограбованих Януковичем сімей. Подумайте перед тим, як піднімати кийок.
Думайте головою, а не кійком. Сьогодні тут, у Верховній Раді, зберуться мільйонери партії регіонів. Ви їх захищаєте. Вам солодко живеться. Беркут, київський Беркут в вашому гуртожитку, який я ремонтував, вам солодко живеться. Ви будете захищати цю банду. Думайте головою. Я знаю, що є наказ, але можна його виконувати, пам'ятаючи вам присягу перед людьми. Офіцери, не забувайте, я не забуду нікого. Ще раз повторяю, офіцери, я не забуду нікого. І тому ще раз подумайте про свою сім'ю, подумайте про свою державу і подумайте, де вам буде краще жити. Під Москвою, на чеченських операціях чи в Європі, де люди спокійно і достойно живуть. Вам захотілося в Чечню, солдати. Ви тут захищаєте Таєжний Союз? Ви що, не знаєте, хто перший піде під кулі за цих підарів, які сидять в Верховній Раді і керують вами? І ніколи не забудьте, і не забувайте, що потім шоломи будуть зняті. Ви будете ходити по вулицях, і вас син чи дочка спитає: тату, що ти робив, щоб я не поїхав в Чечню?
Ну він ж вчора виступав, що я не побоявся в Вільнюс їхати. А до людей вийти не побоявся, бо ухи наївся. Ну тут аж
Det går förbi den här flaggan, ska jag ställa mig under den.
Вот по билетам. Спросите, у вас есть пригласительный? Билетик посмотреть.
Так, вони вночі будуть щоб показати, як вони.
Да, точно, видишь?
Но счастье дало.
Мне кажется, порою.
Життя і тими методами, які працює Партія регіонів. От тоді можна вести переговори. На сьогоднішній день є всього дві заяви. Я думаю, що в подальшому ми зможемо повернутися до цього питання, коли ми побачимо, чи ще залишилися хоч під тиском і під залякуванням їх відкликали.
Ви слухали пряму трансляцію з Верховної Ради. Інна Кузнєцова розмовляла і з опозиційними депутатами, і з представниками
Так. Ну, можете сказати, мольфара або кава, як вам зручніше. Добре, Олена, зі мною. О, йдемо
Які ще декілька днів тому нагадували ось на цьому острівку слави і незалежності, яка знаходиться за вами, за стелою, нагадувала тільки.